Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 298 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". Сьогодні я тобі дам три новини, які є на сьогодні, на цьому тижні на українських маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, перша новина у нас є від маркетплейсу "ROZETKA". 23 жовтня починається акція, вона є на місяць. І якщо у тебе є товари, які коштують вище 2000 гривень, то ти не сплачеш за доставку на точки видачі "ROZETKA". Точніше, сплачуєш, але не 49 гривень, а гривню 20. Дуже прикольна опція, тому що якщо у тебе є товари в преміум сегменті або просто категорії є не дешеві, то це, звичайно, для тебе в юніт економіку плюсик 50 гривень, чому ні? І головне, що для цього не потрібно підключати якісь додаткові угоди. І це дуже круто, тому що 2 дні тому була інша цікава акція з 21 жовтня по 21 листопада на маркетплейсі "ROZETKA" є акція. Якщо у тебе є товари до 100 гривень, то на них роялті, тобто відсоток комісії, безкоштовний. Тому якщо ти торгуєш товарами в економ-сегменті, ця акція саме для тебе, але зверни увагу на дуже важливий момент. Щоб отримати цю знижку, тобі потрібно підписати додаткову угоду. Вона має назву ДУ на льоту. Саме так. І якщо ти через техпідтримку підписуєш цю додаткову угоду, то так, у тебе не буде комісії на ці дешеві товари. І тут є важливий момент. Наприклад, якщо у тебе є в чеці три товари до 100 гривень, то на всі ці товари не буде нараховуватися комісія. Ну а якщо у тебе є, наприклад, в чеці три товари і два з них до 100 гривень, а один більше, то саме на нього, на цей один товар, і буде нараховуватися звичайна комісія. Тому звертаємо свою увагу: на товари вище 2000 гривень підписувати додаткову угоду не потрібно, а на товари до 100 гривень потрібно. І ще у нас є цікава новина від маркетплейсу EVA. І ти скажеш: "EVA маркетплейс, що це взагалі таке?" Так, на сьогодні по мобільному додатку маркетплейс EVA є третій по відвіданості в Україні після Розетки і Прому. Тобто навіть маркетплейс Епіцентр по мобільним додаткам програє по відвіданості маркетплейсу EVA. Так ось, маркетплейс EVA дозволяє вже тобі продавати на його маркетплейсі такі товари, як товари для дому, товари для новорічних свят, товари для декору, а ще килимки, ручнички, халати, тобто весь текстиль. Подивись уважно на цей маркетплейс, за ним 100% є майбутнє, тому що ти розумієш, що точками видачі були самі магазини EVA, а їх дуже багато в Україні. Тобто це і є аналог точок видачі "ROZETKA", який є в кожному місті. І так, на сьогодні в чаті EVA є всього 37 селерів, і там, звичайно, з них два адміни, тому там є по факту 35 селерів, але ти побачиш, що буде згодом. Тут буде дуже багато продавців в різних категоріях. Ми бачимо тренд, бачимо динаміку цього маркетплейсу. Він дуже активно розвивається. Ну і ти знаєш, що 21 жовтня було відкриття ще одного маркетплейсу в Україні, і це маркет від MONO. Так, це маркетплейс, який вбудований в банк Монобанк. Там є вже 20 тисяч позицій від 6 постачальників, і ти маєш також долучитися до цього маркетплейсу, але не одразу. Коли ми подали свою заявочку 21 жовтня, Нам сказали, що поки що заявки інших селерів не приймаються, і ми у віш-лісту, тобто в листі очікування. І наші товари будуть розглядатися спеціальним відділом, і коли наші категорії відкриються на маркетплейсі, то, звичайно, ми і попадемо одним із перших на цей маркетплейс. Ми знаємо, наскільки потужний маркетинг у Монобанку, тому ми сподіваємося, що це буде дуже крутою площадкою для e-кому, тому що нам не вистачає таких швидких рішень, і там також є безкоштовна доставка для покупця. Коротше, як ми бачимо, маркетплейси не сумують і додають нові фічі і нові категорії для того, щоб ти продавав і у них, і заробляв і ти, і маркетплейси. Звичайно, ми будемо і далі слідкувати за українськими маркетплейсами. А якщо тебе цікавить не лише новини, а і лайфхаки, фішки, і інструменти по просуванню на українських маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Приходь на безкоштовну групову консультацію, і там ти отримаєш відповіді на всі свої запитання. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, обов'язково побачимось.